Семирічний Дамір із Запорізької області в ужгородському екзотаріумі уже встиг познайомитись і подружитись з усіма його мешканцями, має і улюбленців.
Мое любимое животное — еноты и ежики, потому что они танцуют хорошо. Вот. Они там прикольные, пушистые бандиты.
У пухнастих та грайливих єнотів непроста доля. Їх викинули як непотріб власники двох ужгородських кафе. І хоч екзотаріум не притулок для тварин, та все ж тут намагаються допомогти тим, хто опинився у безвиході. Від початку війни в акваріумі оселилося кілька улюбленців вимушених переселенців. Зокрема, шиншила Джорджик. Він любить компанію, тож докупили й дівчинку. А ще освоюється на новому місці чилійська земляна білка дегу.
Там складніша ситуація, бо це була пара, хлопчик і дівчинка, але вони гризуни, вони прогризають клітку. І поки вони ходили по руках від переселенців десь через людей одних других, якось так, то хлопчик, на жаль, прогриз і втік. До нас вже принесли одну дівчинку, і от зараз ми шукаємо її, щоб була пара, тому що вони дуже комунікабельні, їм і треба це, вони з людьми дуже гарно комунікують, і вони дуже розумні і цікаві.
Серед новачків, але запланованих, африканський їжачок паляничка. На відміну від звичайного лісового, він біленький, теплолюбивий і в сплячку не впадає. Але зараз спить багато, бо ще малюк.
Приїхав зовсім малесенький, буквально за 2 тижні вдвічі вже виріс. Дуже швидко росте, але це малятко, що таке, таке буде рости і ставати дорослішим і сміливішим. Його будемо бачити більше, бо зараз він майже постійно спить, так як будь-які дітки.
Із земноводних екзотів аксолотлі, неотенічні личинки мексиканської саламандри. Поселилися у прісній воді дві темненькі і одна біленька, усміхнені красуні.
Чому вони називаються неотенічними личинками? Бо вони можуть завжди залишатись личинкою, але при чому розмножуватися. Якщо створюються умови, то вони вилазять на сушу, перетворюються в саламандру. Якщо живуть в воді, вони не перетворюються на дорослу саламандру, але при цьому можуть так само відкладати ікру і розмножуватися. Це таке цікаве. Вони самі по собі симпатичні, у них такі зябри. Ці зябри зникають, коли вони стають дорослою саламандрою, і дуже милий такий вигляд, їх дуже люблять.
В екзотаріумі впродовж кількох місяців щотижня проводили безкоштовні екскурсії та майстер-класи для дітей в рамках проєкту «Щасливе дитинство». Його ініціювала та реалізовувала громадська організація «Щасливі діти». Малеча мала змогу не просто дізнатися більше про екзотичних тварин, а ще й подолати свої страхи. Тож не дивно, що у дітей улюблені тварини – змії та павуки.
Мне нравятся змеи и паук. Потому что паук, ну, такой страшный, конечно, гадать, но прикольный.
И, ну, а змеи, ну, прикольно это, что они гигантские, и, ну, я таких не видел.
Власник екзотаріуму Олег Диба екскурсії будує таким чином, аби виявити фобію відвідувачів і допомагає одразу їх подолати.
Від маленької комашки, яку так само часто люди бояться комах, безпечного паличника, так, ми даємо гладити, поступово до більше і більше, під кінець екскурсії ми гладимо 3-метрових пітонів. І це класно, люди починають розуміти, дітки і дорослі, що не все так, як вони собі уявляють. Світ трошки інакший, він кращий, він гармонійніший, і змії не є небезпечними, змії лише захищаються, кусаються. Тому я завжди жартую, що вони не будуть, питаються, вони не вкусять. Ні, не вкусять, якщо ви їх кусати не будете. Так?
Спілкування з тваринами – хороша терапія. Воно заспокоює та дарує позитивні емоції. Не дивно, що Даміру не набридає акваріум і приходить він сюди частенько.
Потому что могу потрогать Джокера, дать лапу енотам, скорее руку. Там посмотреть на аксолотлей, погладить свинок, хорька могу погладить. Белку, если повезет, погладить могу. Енот?
Чому любиш тваринок?
Да просто нравится.